Для зеленого борща треба хороший бульйончик. Щавель добре промийте, цибульку підсмажте зелену, тільки щоб не згоріла, саме головне. Картошечки помніть потім її, щоб було смачніше. Кефір збивайте з яйцями.
Взбиваємо яйця, чотири штучки. І виливаємо десь примерно чотириста п'ятдесят мілілітрів кефіра. І теж його взбиваємо. Ось такий зелений борщик у мене получився з м'язком. Варила на свинячі кісточки, з кефірчиком, з яєчками, зелень, щавлик, картошечка. Ось така смакота. Солька, перчик за смаком.